Росіяни голосують на парламентських виборах. За даними на дванадцяту дня за московським часом, явка виборців склала двадцять три відсотки. Цього дня громадянам Росії належить обрати чотириста п'ятдесят депутатів Державної думи, а також голів дев'яти регіонів та депутатів місцевих парламентів. Президент Путін, прем'єр-міністр Мєдвєдєв, а також майже усі лідери партійних сил Росії віддали свої голоси зранку. Фаворитом на виборах вважається провладна партія «Єдина Росія». Відходу на другий план чекають від комуністів, а прориву від ліберально-демократичної партії Владіміра Жириновського. Інтрига зберігається щодо шансів потрапити до парламенту трьох ліберальних сил – «Яблуко» Григорія Явлінського, партії Народної свободи Михайла Касьянова та партії Росту Бориса Тітова та Ірини Хакамади. Незалежні спостерігачі повідомляють про численні порушення законодавства під час виборів. Зокрема, прес-служба незалежного громадського проекту «Росія обирає» повідомила про випадки порушень у Краснодарському краї. Активісти руху «За чесні вибори «Голос» заявили про отримання понад трьохсот тридцяти повідомлень про порушення. Йдеться, зокрема, про випадки підвезення виборців і порушення при голосуванні за відкріпними посвідченнями. Про підвезення людей на дільниці повідомляють з анексованого Росією Криму.